Шановний Тарас Васильович, шановні члени виконкому, шановні присутні. До вашої уваги виноситься проект рішення виконкому про створення громадської ради. двадцять другого червня відбулися установчі в черговий раз установчі збори громадської ради, на якому було затверджено персональний склад і кількісний склад громадської ради. Вам всім членам виконкому розданий список членів громадської ради на затвердження. Хто має які зауваження, пропозиції, прошу давати запитання.
Скажіть, будь ласка, а де і як формувався цей список? Обговорення чи що? Чи як?
Були установчі збори двадцять другого червня.
А чого не повідомили мене?
Але документи подавали?
Так.
Ні, бо просто десь може...
Ну, будь ласка, дайте відповідь. Я цих нюансів не знаю. Я знаю, що приймалося рішення, приймалися заяви, реєстрацію проходило, чи я не готовий зараз
Ну, я нічого не знаю.
Як воно, ну, саме обговорення як проходило?
дати відповідь.
Ну, як
Та ну все, як обговорення, ну.
Обговорення проходило слідуючим чином.
Ви були присутні, так?
На сайті були виставлені, е, Ганна Іванівна є тут присутня? Вона цим питанням займалася. З розпорядженням міського голови на неї було поставлені обов'язки.
Я перепрошую, жодного разу мене не повідомляли.
Ви зрозумієте,
Я взнавав окольними шляхами, що щось відбувається. Ну чого так?
е, вас не повідомляли в зв'язку з тим, що ви не подали документи. Я так зрозумів.
Скільки їх треба подавати? Я подав.
Ну раз подали, той виконком не затвердив склад громадської ради.
У мене нічого не змінилося. Я, вся інформація про мене, нічого не змінилося.
Знов була е, оформлена повторна процедура. Знов треба було по-новому подати документи всі.
Та використай старі.
Ну не можна було.
Ну то чого не повідомили? Я б написав ще. Внесіть мені в список, я перепишу вам ті папери.
А це, це ми не можемо так порушувати процедуру.
Я не знаю, будь ласка.
Тоді, тоді інформацію подавайте, щоб мені було відомо всім.
Треба було ще раз повідомити людей.
Я, наприклад, не знаю, де які підстави.
Пане Бойко, будь ласка.
Дозвольте, діло в тому, що на даний час, на даний, на, на даний час у нас на, на даний час у нас на території Яремчанщини буквально півроку кишить, що таке є громадська рада.
Шановні панове, тихіше, будь ласка, давайте послухаємо.
І на кінець почали розуміти, що то є громадська рада, і зразу тут пішли всі у цю громадську раду, тому що там є було дуже багато повноважень, люди починали читати, вчити, все остальне. Перша громадська рада, яка создавалась тут на Яремчанщині, вони пішли туди, навіть не знали, що робити, і не знали, що будуть робити. Потім почали читати, і ми їх раз зарубали, другий раз, і тепер, напевно, прийдеться зробити це третій раз.
Чого третій раз робити? На якій підставі є
Ситуація, Ситуація, ситуація слідуючого характеру. Е, дивіться, що на даний час, на даний час, то есть, е, і тут дуже є багато хороших назв, дуже, дуже багато хороших е, ор- організацій, дуже громадських організацій, які є. Але на даний час,
Будь ласка, я попрошу, ну дайте вислухати, нехай чоловік доповість. Хто буде мати питання чи зауваження, висловить кожен свою пропозицію. Я перепрошую.
на даний час, на даний час, е, буквально, якщо рахувати від Революції Гідності, оці всі назви, які тут є на Ярем-, на Яремчанщині всі, навіть їх ніде не було чути, не було видно, і я не бачив, щоб десь вони приймали в якихось заходах якусь ту чи іншу працю. У мене є слідуюча пропозиція, щоби оці всі члени тут, що вони є, щоб вони, наприклад, кожен із них вийшов на трибуну, розказав, що в нього тут є два чоловіка чи три чоловіка в його громадській раді, в громадській організації, що він зробив, що йому не вдалося, що він буде робити. Тому що прийнято виконком рішення по громадській раді, яка буде досить потужною і має досить багато повноважень для виконання тих чи інших законів України і Конституції, ми будемо в першу чергу за це відповідальні, кого ми виберемо і що вони будуть робити. І цей, і народ нас прийде, запитає, чому пішли в громадську раду ті люди, чи інші, чи треті, десяті. Я вважаю за потрібно, щоб було іменно таким чином, щоб вийшла людина, сказала, що в мене така громадська організація, в мене є п'ятнадцять членів громадської організації, я зробив то-то, то-то, я поступив так-то, так-то, мені то не вдалося, то буду робити, то хочу робити, тому йду для е, працювати і робити. Отак повинно бути. І поставити на голосування, поставити на голосування поіменно кожного члена виконкому за таку громадську раду. І це треба все допрацювати і зробити так, щоб воно виглядало прозоро, прозоро, зрозуміло і нормально. Так воно повинно має бути. У мене все.
Я перепрошую, тобто ви пропонуєте, ну я надам слово. Пропонуєте, що повністю відкласти дане питання, чи по, по, по кожному?
До вивчення, до вивчення, до кожного все як повинно бути.
А чого?
До вивчення.
А ну добре, яким чином відбувався цей відбір?
Оце от бачите, є жалоби з першого, з першого разу були вже жалоби, з першого разу були жалоби.
Хто?
Вони до сих пір не закінчуються. Я вважаю, як я можу зараз голосувати про ту чи іншу людину, про ту чи іншу людину, хто вона така є, що вона зробила для того, для громадськості нашої, яка в неї громадська організація, скільки в неї членів громадської організації, що вона робить, що вона діє. Тут такі назви, я на перший раз взагалі чую, що вони в нас є в Яремчі. Ні на, за, за останні два роки я не чув, ні на сесіях міської ради, ні на виконкомі, щоб ці десь присутствували, щось робили, допомагали владі, чи допомагали суспільству, чи допомагали громаді. Я такого не бачив і не, ну, то есть, я їх не бачив. Давайте це поставимо до вивчення, от, щоб іменно так воно сталося для прозорості громади і для прозорості членів виконкому.
Зараз є ще пропозиція. Добре, я зрозумів, є така пропозиція відкласти одна. Будь ласка, пане Любомир.
Що хочу сказати? Дійсно, у нас є цей список. Що може виконавчий комітет міської ради? Виконавчий комітет міської ради може затвердити даний список або не затвердити даний список. В даному випадку нам подавався уже список один, який ми не затвердили. Там було дійсно, можливо, були порушення про те, що людина мала довідку, була хвора. На сьогоднішній день ніби таких порушень немає. Не в компетенції виконавчого комітету, не в компетенції виконавчого комітету голосувати по кожній особі окремо. Є у нас даний список. Якщо, можливо, когось із нас ці прізвища можуть не задовільняти, бо є свої бачення, позитивні, негативні кожної особи, то ми є всі люди. Але моя думка така, що все ж таки, якщо є проект даного рішення, то ми його повинні би або затверджуємо список, або не затверджуємо. Якщо і все, і на цьому ставимо крапку, бо знову не буде працювати громадська рада, знову не буде активності громадян. Хочуть люди активно працювати, та нехай їм Бог допомагає. Чого ми будемо заважати?
Будь ласка. Ще є запитання до доповідача? Шановні члени виконкому, ну я бачу, що просять слово громадяни, які увійшли в громадську раду чи надати.
Ні, надайте слово, то як не дати слово?
Я за що кажу. Будь ласка, по хвилині регламент.
Я прошу Пана Василя. Він був на нашому першому засіданні, коли робили установчі збори громадської ради. На друге засідання чомусь не прийшов. І
Я перший раз, коли прийшов, мене просто підняли, підняли, сказали мені вийти, тому що у вас була закрита така секта, чи що ви робили, я не знаю, що ви робили. Чи, чи що ви перші установчі збори, я прийшов до вас, всім вас, всім зайшов до вас, ви сказали вийти, я встав, піднявся і вийшов.
По паспортах мають бути члени громадських організацій.
Ну, от ви взяли, а що за члени громадської організації, які, які організовуються, які організовуються? Вони, значить, ви робите для когось, для народу, чи ви робите для себе? Я не розумію. Ви робите для народу, не для себе. У вас закриті типу, виходить, що зробили громадську раду закритого типу.
Будь ласка, я прошу, давайте, надамо слово
Та не мої компетенції повідомляти, що я співаю Яремче обдзвоню, що треба давати громадську раду. Це є людина, яка відповідала за це. Але, по-перше, це є добровільно, це ніхто примусівку туди не Так, собі висував свою кандидатуру видавав.
Кожна громадська організація подавала свою кандидатуру.
Так.